Це вже другий рік поспіль проходить ця акція. Керує Zero Waste Alliance України, і цього року нас відібрали як одне з п'яти міст в Україні, яке теж буде проводити акцію. Не просто так, а для того, щоб напрацювати кейс, щоб напрацювати, що далі потрібно робити з відходами. Тому що те, що ми те, що ми робимо, це аналіз морфологічної структури. Ми відпрацьовуємо кейс якраз по кав'ярням, як зменшити відходи в кав'ярні і куди потім перенаправити відходи кав'ярень, щоб вони стали ресурсами.
Олена Смирнова про акцію дізналася із соцмереж. Екологиня за професією, вона вважає, сортувати сміття потрібно обов'язково.
Я вважаю, що немає, не існує такого поняття, як відходи. Будь-що, що є, що ми виробляємо, що залишається після того, як ми використали, можна переробити і отримати щось корисне із того, що ми викидаємо у смітник.
Учасники акції зібрали сміття з кількох урн у середмісті.
Тут у нас а, залишки від цигарок, а, а також а, ну, це сміття кав'ярні. Потім подивимось детальніше, що там в нас. Іра, допоможи мені.
Зібрали близько п'яти кілограмів сміття. Після цього учасники акції його сортують. Тут стакани з картону, кришечки, трубочки, серветки, недопалки, папір, пакети.
Є трикутничок такий, да, де написано, який вид пластику, який це? П С. Це шістка, він переробляється.
У рамках дослідження записують, які види сміття зібрали та скільки. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.
Ми вибираємо буковку О.